Hello, boys and girls! Сьогодні ми будемо вивчати тему овочі та фрукти. Fruits and vegetables. Слухаємо і повторюємо. Фрукти. Fruits. Банан. Banana. Груша. Pear. Слива. Plum. Яблуко. Apple. Лимон. Lemon. Персик. Peach. Овочі. Vegetables. Морква. Carrot. Цибулька. Onion. Огірок. Cucumber. Помідор. Tomato. Картопля. Potato. Капуста. Cabbage. А зараз вірші договірки. Ти на грядку поспішай, збери гарний урожай. Ось картопелька, potato, помідорчики, tomato. Тут сховався бурячок, ми назвемо beet його. Огірок ми любим дуже, cucumber, він любий друже. Моркву carrot діти знають і зайчата полюбляють. Називають редьку radish, а хрустку капустку cabbage. Давайте пограємо гру «Зваримо компот». Відповіді yes, no. Дітки, нам для компоту яблуко apple потрібно? Так, yes. А перець pepper? Ні, no. А груша pear? Так, yes, потрібна. А цибулька onion? Ні, no. А полуничка strawberry? Так, yes. А гриб mushroom? Ні, no. А капустка cabbage? Потрібна? Ні, no. А слива plum? Так, потрібна, yes. А помідорчик tomato? Ні, no, не потрібен. А вишня cherry? Так, yes, потрібна. Молодці, ви впорались з усіма завданнями. Goodbye.